Полтавщину трусонуло. У вівторок мешканці районного центру Гадяч та навколишніх сіл обривали телефонні лінії рятувальників. Всі як один скаржилися на дивні вибухи.
Люди говорили про те, що там десь вибух стався, можливо, там десь чули. Люди передавали одне одному. Казали, що там десь щось на скважині чули, що щось вибух.
Окрім того, люди в один голос говорили, що у їхніх оселях трусились люстри та самовільно відкривали шафи. Як згодом з'ясувалося, жодних вибухів у регіоні не було. То був землетрус магнітудою чотири цілих шість десятих балів. Руйнувань будинків не було, люди не постраждали, кажуть рятувальники. У свою чергу сейсмологи у цих поштовхах нічого дивного не бачать. Кажуть, це пов'язано з видобуванням у регіоні корисних копалин.
Якщо щось видобувають з землі, то, очевидно, там появляються пустоти, змінюється напружено деформований стан середовища і, в принципі, може реалізуватись тектонічні напруження, які є, ну, практично в кожному місці на нашій планеті, можуть реалізуватись в вигляді землетрусу.
Однак панікувати та галасувати не варто, кажуть сейсмологи. Також додають, на землетруси має звернути увагу влада, яка видає дозволи на видобуток в регіоні газу та нафти. Бо підприємці в гонитві за прибутком заповнюють пустоти під землею водою.
Будь-яка закачка води приводить до зменшення границі міцності матеріалу. Ну, очевидно, що так як там напруження тектонічні існують, то це може привести до землетрусу.
Але спрогнозувати, де може статися наступний поштовх, фахівці не можуть. Кажуть, все залежить від підземних шарів і впливу на них навколишнього середовища.